Вітаю всіх на каналі Власівська полуниця, з вами Білик Наталья. Сьогодні хочу вам показати такий один спосіб, як можна ще вирощувати полуницю не тільки на землі, в грядках, під соломою або під агроволокном, а також ще можна полуницю вирощувати у мобільних ящиках. Я вам за них розповідала в попередніх відео. А зараз покажу результат, бо ми ж тут збираємо. Листочки я пообстригала, щоб видніше було. От, хочу все зрізати. Ну і заразом, думаю, покажу вам, який получився результат у мене. Так, ну, як би ви бачите, полуниця, полуницю теж можна вирощувати у ящиках. Ось так. Тут я садила ремонтантні сорти. Я хочу все зібрати, листочки всі зрізати, зробити, підкормити, зробити обробки і заново запустити його на плодоношення. Так, ну ось так виглядає, вам показую, вже аж чорні ягоди. Давно вже треба зібрати усе. Такі немаленькі, крупні вони получилися, ну, всякі, всякі різні. Це в мене сорт Кабріло. Так, тут теж ось, пожалуйста, ось ще отак. Це, а, це сорт Мурано. Так. Це в мене, мене кожен ящик підписаний. Я спеціально зробила помітки, щоб подивитися, який же ящик лучше себе покаже, щоб на той рік зробити, більше насадити. Те щось немаленькі, ягодки немаленькі. Ось такі темні, ягоди темні, хороші, кабріло. Так, далі в мене йде, ну, ось, бачите, підписані Альбіон. Саме лучше мені сподобався Альбіон. Тут ягода була дуже крупна. Це я все зрізала. Може, заново нові кущі посажу, або ще поки хай будуть по, по, поквітнуть. Так, далі це теж все йде Альбіон. Альбіон. Ось. Так, ну ось так все воно виглядає. В принципі, все вийшло, все можна вирощувати. Було б тільки желання, можна хоч на землі, хоч на балконах, хоч у ящиках, де хочете, там і вирощуйте. Ось дивіться, який, який крупний, гарний альбіон. Все вийшло. Можна. По два куща садила у ящичок. Ну, це остатки збираю. Зараз і це все дозбираю. Так, а тут у мене марігет. Цей ящик я десь у березні садила, бачите, невеликі кущики. Ну, ягодка є.
Небагато тут, но єсть. А тут уже більше, а тут взагалі повно ягоди. Ось, дивіться. Ну, красиво. Марігет теж сподобався. І вуса ось уже почав пускати. Ну, я їх зрізаю поки. Вуса. Ну, ось так. Ось такий, ось такий результат получився у ящиках. Так що, кому хто зацікавився, робіть, це не важко. Взяли у ящик, насипали. Ну, я сипала і компост, сипала, лісну землю мішала, застелила по бокам і зверху, і знизу соломою, висадила по два кущика. І теж ягоди повно. Це ж я їла тут, ми збирали, а це, думаю, ще дозбираю. Так, ще вам хочу показати, ось у мене сорт є. Це у мене тут таке місто, ось під сіткою затінення. Тут я посадила одні реми, новинки всякі різні. Зараз ось я обстригаю усе, де кущі не нравляться, я зовсім їх удаляю. От, ну, якось не дуже мені в цьому році з ремами, з новинками повезло, але ж таки два сорти я для себе е, буду уділяти йому внимання, я їх буду за, розводити, то на той рік або, може, на осінь я вам покажу, який буде результат. Ну, а це ще не дорізала, оцей рядочок у мене цілий. Вон там вже почала різати, тут ще не дорізала. Ну, це мій любимий пуджанджі. Він, звісно, мене удивляє. Він дуже добрий, вкусний. Ось дивіться, вже тут така ж темна ягода, така важка вона. І, і головне, що вона дуже добра, смачна. Ось дивіться, яка. Ну, візьму, навіть з'їм. М-м-м. Солодка. Така солодка-присолодка. Дуже добрий сорт. І вже ось він вуса почав давати. Ось бачите, вже хороші такі вуса. То я всю розсаду я роблю, беру тільки перші розетки, більше я не беру. Ну, а якщо сорт дуже такий ценний, то беру дві розеточки. Так, оце пуджанджі. Ой, добре, добре, добре. Ось дивіться, яка ягідка. Нравиться, дуже красива ягода. І він е, видержав без обробок. І кущі такі були загружені. Неплохо. Мені, я в тому році його спробувала і Я його залишаю. Ось так я обрізаю, оставляю два листочки. Ну, тут сітка затінення, можна мені геть зовсім убрати. А ось ці вусика, ось бачите, кущик він дав тільки мені поки три вуса. То дивіться, я вже ж їх підготовила. Беру тільки перші, тільки перший, а далі тут я все обрізаю. І зараз буду ставити у стакани. Так, ну і хочу показати із новинок те, що я приобрела. Ось по одній ягодки оставила, а то ж все убрала. Це в мене Віва Ріма. Ось отака ягода. Теж солодка, така вона кругла і продовгуваста. Така симпатична ягода. Так, оце я сорт буду залишати, обов'язково буду розводити. І сорт, ось написано Ауджі. У мене є там Пудж а, Ауджі, а це е, просто Ауджі. То ось дивіться, яка в нього ягода. Тут прям вообще бомбочки такі. Ось я поближче вам зніму, покажу. Така вона конусообразна. Я люблю взагалі таку форму ягоди. У мене в основному вся полуниця отакої форми. Така вона важка. Теж темно-бордового кольору. Зараз скуштую її, покажу, яка всередині. Добра. З таким ароматом. Пустота є всерединки. Вона бордова-бордова всередині. Тобто теж непоганий сорт, можна його залишати. Ну і зараз я вам покажу. А, і теж, бачите, небагато вусів вона дає. Ну цей сорт я буду, значить, по два вуса буду брати на одной, е, вет, на одной оцей веточки, стрілочки я буду брати один саженець і ось другий саженець. І тут я вже обрізала. Тобто тут вже корінчики є, буду, буду укоріняти. Цей сорт я буду обов'язково розводити. То на той рік вже можу з кимось і поділитися. В цьому році поки вирощую для себе. Так, ну і зараз покажу ще далі, що я там, як, як я приготувала вже грядки. Зараз я вам все покажу. Ось сорт, ось у мене грядочка, це тут у мене сорт Альбіон. Тут нема сітки затінення, нема нічого, хоча в мене в планах є тут між виноградами росте Альбіон, то я сюди наверх, мабуть, куплю сітку затінення, тому що дуже важко працювати, сонце пече, дуже жарко. Тут у мене саджанці. Значить, тут уже ягоди немає, всі квітконоси я состригла. Весь лист я не состригаю.
Не, хоча треба застригати весь, весь лист, але я не хочу його застригати, тому що дуже жарко. Думаю, а вдруг він мене ляже, це ж поливати треба все время. То я обрізала ті листочки, які мені не понравились, ось трошки залишаю. І ось уже я ставила вчора стакани. Ось бачите, теж я беру тільки по первому, по первій розеточці. Ось отак я ставлю саджанці. Добре, що я постелила солому. Е, стакани не шатаються, тут їм устойчиво, хоч такі стаканчики, хоч отакі стаканчики. Ось. Е, так. Так що соломкою мені тут подобається. Ну, ось тут вже бачу, випадає вже сухе, треба поливати. Оце ж із-за жари, може сітку затінення тут поцеплю, то тоді поливати буде легче. Ну, ось отак я альбіон зробила. Це теж ремонтантний сорт, дуже солодкий, добрий. Ось отака грядка. І зробила вже марігет. Теж сьогодні зібрали повністю всю ягоду, все убрала, поставила стакани. Ось вже стакани. Теж беру по першій розеточці. Ну, він вже заново починає випускати квітконоси. Ну, я їх, я їх, мабуть, поки обірву. Спочатку зроблю розсаду, а потім його пущу на плодоношення. Бачите, вже ось кругом він почав давати. Ой, а тут он всередині багато. Так що ось такі роботи робимо в жару цілими днями. Так що відео було про те, що можна в мобільних ящиках теж вирощувати полуницю. Було б бажання. Хоч на землі, хоч на грядках, де хочете. Так, на цьому бажаю всім мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буду ще знімати відео, вам показувати. До побачення.